Російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла. В юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнуло у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував. І так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, зараз твоєї мами. У моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною. А мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинка, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить? Цілує твою маму, обіймає? Моя матуся вбита я лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров. Тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся я у рай. Там янголи на мене вже чекають.